Згідно закону про мобілізацію, який набув чинності 18 травня 2024 року, всі військовозобов'язані громадяни віком від 18 до 60 років мають оновити свої персональні дані. Ця процедура має бути здійснена їми протягом 2 місяців, тобто це до 16 липня. Оновити свої персональні дані можна декількома способами: або через застосунок «Резерв Плюс», або через адміністраторів ЦНАПу, або звернувшись безпосередньо в ТЦК. Для того, щоб оновити персональні дані, громадянин, який звертається, має мати при собі наступні документи. Це його паспорт та РНОКПП, тобто ІПН. Також в цієї особи, яка звертається за цією послугою, має бути актуальний телефон, на який будуть приходити СМС-сповіщеннями з кодом для верифікації, і також діюча електронна пошта. Крім того, особа має надати відомості про своє фактичне місце проживання на даний момент. Після успішного оновлення даних адміністратор ЦНАПу формує витяг, роздруковує з єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, підтверджує його своїм підписом та печаткою і надає особі, яка звернулася за цією послугою оновлення даних. В разі, якщо виникають якісь питання, то для уточнення даних, то треба звертатися безпосередньо в ТЦК, бо адміністратор ЦНАПу не вносить ніяких поправок, якихось інших відомостей. Це все робиться тільки в ТЦК. Можемо зауважити, що в тих містах, де є розташовані центри «ЯМаріуполь», ви можете звернутися безпосередньо в ці центри. Там також працюють адміністратори ЦНАП, які допоможуть вам з оновленням ваших персональних даних.